Ми з вами знаходимося на окраїні села Розкопинці. На цьому місткове. В народі він у нас називається Потічок. І під містком бурлить вода. Як не дивно, ця вода бурлить, от видно зверху, вона бурлить з верхнього потічка. Оце є нижній рівень потічка, а ми зараз будемо їхати вверх і знайдемо цілюще джерело мінеральних вод, звідки бурлить ця на диво чиста і кристальна вода. В пошуках цілющих джерел Північної Бессарабії, а саме Сокирянщини, Сокирянського району, ми вже забралися, як ви побачите, в самі нетрі. Це окраїна села Розкопинці. Яр, прадавні наші українські ліси і чарівна неповторна наша українська бессарабська, північно-бессарабська природа. Ідемо далі і надіємось знайти одне з самих таємничих джерел не тільки Північної Бессарабії, а й нашої України, так званий Розкопинський ізвор. Прошу вас. Ми знаходимося вже на самому краю села Розкопинці.
Ну. Ні, ще ні.
Ще ні.
Там ще є.
Ще є, да, трошки пройти.
Є, є.
І щоб узнати про е, знаменитий Розкопинський ізвор з надзвичайно цілющою з водою, ми звертаємося до Олі Григорівни.
Там є,
Прошу вам, місцевого жителя.
там е, баба є така добре повна все, з тридцять першого року. Вона там коло воріт, де ці дорогою, вона розкаже все, все.
А розкажіть, що ви пам'ятаєте про нори?
Ой, я не, я нічого. Я кажу, що дванадцять норів, бо видко тако.
В цьому, в цьому е, ізворі є дванадцять норів, да, з чистою водою.
Да? Да.
Звідти йде вода, так?
Чиста вода, да, да, да.
Чиста вода. Я, а скільки років, яка історія?
А я відки знаю.
Дякуємо, Оля Григорівна, дякую. Підемо, будемо шукати далі. Ми з вами знімаємо вже середню частину місцевого потічка, який б'є з джерела мінеральних вод. Зверніть увагу, будь ласка, шановні наші глядачі, поцінуючи історії, наскільки кристально чиста вода, яка йде по звичайному північно-бессарабському потічку.
Дуже гарно сказано.
Ви хазяїн пасіки, так? В пошуках мінеральної води <laughs> ми натрапили на, можна сказати, унікальну північно-бессарабську сокирянську пасіку, яка розташована в лісі, в яр-лісі, в Розкопинському яр-лісі. І ось її хазяїн, пан Іван. Пане Іване, ваша пасіка, скажіть щось про пасіку, про бджоли, про мед.
Розкажіть, будь ласка.
Я, в принципі, не готовий до такого.
Ну, отак, отак ми вас знімаємо прямо. Розкажіть, ваша пасіка, як мед, який смак, як бджоли.
Смак, ну, ну який мед?
Розкажіть трошки історії.
Мед ви самі бачите, який.
Так.
Поки що, да, поки що до нас не зайшла ніяка хімія.
Так.
Поки що.
Поки що.
Поки що. Мед чистий, акація, липа, різнотрав'я, лісовий мед. Мед хороший.
Хороший. Різнотрав'я, липа, лісовий мед.
Різна липа, лісовий мед.
Так що, будь ласка, шановні українці, жителі Чернівецької області, Сокирянського району, Північної Бессарабії, хто хоче покуштувати автентичного, справжнього, натурального, без хімічних добавок північно-бессарабського меду, в село Розкопинці, на окраїну село Розкопинців. В пошуках джерела мінеральних вод знаменитого Розкопинський ізвор, на весь наш північно-бессарабський край, ми зайшли в Розкопинський рай, яр ліс. Чудові краєвиди, чудова природа, повітря, яке просто лікує і заспокоює душу. І ось ми підходимо до кінцевої нашої мети наших мандрів. Остання кладочка Розкопинської джерельної річечки. Остання кладочка на шляху до ізвора, знаменитого Розкопинського ізвора, джерела мінеральних цілющих вод. І ось ми з вами закінчуємо нашу подорож і мандрівку по джерелам мінеральних вод Північної Бессарабії, Сокирянського району. Перед вами знак, гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення, джерело Розкопинці. Це знаменитий і, можна сказати, легендарний Розкопинський ізвор. І я навіть не перебільшую слова «легендарний». Пізніше я поясню чому.
Розкопинський ізвор – місце відпочинку дуже багатьох людей. Ще з давніх часів сюди сходились три села. Сходились Розкопинське село, Василівське село. І навіть з гори, от гора, лісова гора, Яр-ліс, зверху приходили навіть з села Кобилчина. Приходили сюди відпочивати люди з міста Сокиряни. І приходили здавна сюди, саме на це місце відпочинку. І не тільки відпочивати, а й скуштувати унікальної мінеральної води Розкопинського ізвору. До речі, скажу вам, що по аналізам, які брали ще в радянські часи, вода Розкопинського ізвору рівна по класифікації з знаменитим грузинським боржомі. От уявіть так. Підходимо поближче, шановні панове. Унікальну воду. Ну вона навіть не чиста вода, не кристальна вода. Я не можу набрати епітетів, яка це вода Розкопинського ізвору. Дивишся, наче в зеркало, і себе бачиш в цій воді відображення. Щодо унікальності води Розкопинського ізвору, то я вам розкажу історію. Ця історія теж претендує на сенсаційне відкриття. Багато хто з українців, ну історики передусім, а також український народ, люди, які цікавляться історією України, пам'ятає визначну постать української історії Петра Кононовича Конашевича Сагайдачного. Так, саме Петро Сагайдачний, визначний діяч України шістнадцятого століття, найкращий полководець військовий того часу, дипломат і ревностний поборник православної віри. Саме його ім'я зв'язано з цим Розкопинським ізвором. Трошки розкажу вам про постать, нагадаю людям, які будуть дивитися наш фільм, про Петра Конашевича Сагайдачного, про цю історичну постать. Петро Конашевич Сагайдачний в шістнадцятому столітті був гетьманом війська Запорозького, низового. Очолював походи запорозьких козаків в Молдову, в Лівонію, на князівство Московське. Тільки на князівство Московському він взяв двадцять міст московських. Дійшов до Кремля, обложив з поляками, з королем Сігізмундом Кремль. Але поляки підписали мир з московитами і двадцятитисячне військо козацьке на чолі з Конашевичем Сагайдачним Петром вернулося додому. Самі знамениті походи Петра Конашевича Сагайдачного були на турків.
Всі пам'ятають, в історії описано, навіть вивчають в військових академіях морських напади його на турецькі міста Синоп, Трапезунд та інші. Коли він, знищивши галерний турецький флот, взяв ці місця, Кафу, і звільнив велику кількість слав'янських невільників, які турки вивезли в неволю на Туреччину. Як зв'язане оце унікальне розкопинське джерело з іменем гетьмана Петра Сагайдачного? Поясню вам. тисяча шістсот двадцять перший рік, вірніше тисяча шістсот двадцятий рік. Турецький султан збирає трьохсоттисячну армію і йде на Європу. Європі загрожує повне винищення. І, як завжди, українці, слав'яни разом з поляками прикривають живим щитом Європу, яка вже була готова до того, що її повністю знищить. Всі пам'ятають, в шістсот двадцять першому році, через рік після того, як турки виступили на Європу в шістсот двадцятому році, в шістсот двадцять першому році велика визначна знаменита битва під Хотином. Битва, де вісімдесят тисяч війська, сорок тисяч поляків і сорок тисяч козаків під проводом Петра Конашевича Сагайдачного протистояли трьохсоттисячній турецькій армії. Битва, в якій фактично українські козаки, сорокатисячне військо під проводом Петра Конашевича Сагайдачного, врятували не тільки Польщу і Україну від спустошення від її розгрому, але й врятували всю Європу. Саме в цій битві, битві Петро Конашевич Сагайдачний отримав поранення татарською стрілою, отруєною зміїним ядом. Це було в тисяча шістсот двадцять першому році. Осінню, ближче вже так десь до грудня місяця тисяча шістсот двадцять першого року, от, він зазнав отруєння татарською турецькою стрілою, яка була отруєна зміїним ядом, і важко захворів. Козацьке військо завжди супроводжували віками знахарі. Це були козацькі лікарі. І це знахарство козацьке, воно передавалося в спадок. І вони лікували дуже якісно, тому що у нас був, козаки ходили в походи, от, і лікарі мали велику практику. Але жоден з козацьких лікарів не міг врятувати Петра Конашевича Сагайдачного від загибелі. І він помирав от від цієї отруєної стріли, від цієї рани. Тоді козаки згадали саме про ці наші бесарабські джерела. Саме по цьому яру, біля Дністра, вверху Дністер, завжди ходили козаки походами на Молдову.
І ці всі джерела добре знали козацькі знахарі. І козацькі джури прискакали баскими козацькими конями саме сюди, тому що це джерело і ці джерела по Розкопинському, Сокирянському ярові були цілющими, і козаки їх добре знали. І от саме ця вода, чиста, кристальна, неповторна, унікальна мінеральна вода з Розкопинського яру була взята козаками, які козацькі джури баскими конями скакали до міста Хотин, де лежав гетьман Сагайдачний. І саме ця вода дала йому ще рік життя. Оскільки отрута діяла швидко на організм, а передусім отрута діє зміїна на печінку, ця саме вода дала йому рік життя. Я думаю, якщо б зразу після поранення козацькі знахарі давали Сагайдачному пити цю воду, він би прожив довше. Але оскільки пройшов певний час, поки козаки з-під Хотина прискакали сюди і потім назад добиралися, то ця ж вода все рівно дала йому один рік життя. Він вживав цю воду, знахарі давали пити йому цю воду постійно. І саме за допомогою Розкопинської води Петро Конашевич Сагайдачний прожив ще один рік і помер в квітні, десятого квітня тисяча шістсот двадцять другого року. Ось така таємниця, яка окутує оце унікальне Розкопинське джерело ІЗВОР. Сокирянщина – рай мінеральних вод України. Я в своєму фільмі не показав і третьої частини цілющих мінеральних джерел, які б'ють з благодатної землі Північної Бессарабії, Сокирянщини, Сокирянського району. Тому я прошу Чернівецьку обласну владу, владу Сокирянського району переглянути мій фільм і зробити все, щоб це природнє багатство служило простим людям в наш важкий час, коли дуже дорогі ліки, коли поїхати на курорти вдалині, на мінеральні води дуже складно. А от таке мінеральне багатство, мінеральний клондайк у нас під ногами. Тому я прошу обласну чернівецьку владу, місцеву сокирянську владу збере... зробити все, щоб ці багатства нашого сокирянського краю, Сокирянщини, служили простому народу і зберігали його здоров'я. І ще я хочу подякувати Подякувати простим людям, які допомагають мені знімати фільми. Саме за допомогою простих людей, простих українців, небайдужих, патріотичних, щирих, я знімаю свої фільми. На жаль, місцева влада на зйомках моїх українських фільмів не допомагає. Тому я дякую, щиро дякую, земний уклін простим українським людям, які допомагають мені знімати фільми про нашу Сокирянщину, Північну Бессарабію, її історію. І я буду далі знімати фільми. З Божою допомогою, незважаючи ні на що. До зустрічі, шановні українці. І наостанок нашої подорожі ми вже думали, що ми відзняли весь матеріал. А ми не могли пройти біля самої старішої жительки села Розкопинців Марії Симоновни. Їй дев'яносто років. Марія Симоновна, розкажіть щось, будь ласка, про старовину, що ви знаєте.
Ну, та я вам розкажу, та й люди ходили до ізвора, але їхав у нас автобус від, е, до, до, тако до Василівців.
Розказуйте.
А я несу дрова, а чоловік сходить з, з каністрою. Та й каже, я стала, а він каже, де тут той рудник? А я кидаю в беремок та йду з ним туди. Та й кажу, а ви звідки? Він каже, я сам з Окниці, у мене син урачом. І приходили, теж тако ходили лісом. І знайшли цей ізвор, знайшли дванадцять норів у нім. І він взяв каністру, той чоловік такий вже був пожилий. Та й каже, я вже наберу цієї води, але як я доб'юся назад до Сокирян? Та так він пішов до Сокирян, і вже там, а автобусна була коло больниці, як ви знаєте, як ви сокирянські. Та, та це таке було. Та так, а тато в мене був з дев'ятсот другого року. Я питала тата, хто, де, як це ізвор, а тато каже, я його так запам'ятав. Я не знаю, хто це тут добував. Ну, але тут були ж і турки.
Були і турки.
Да, тут і турки були. Це така давнина. Спасибо вам.
Всіх благ і здоров'я вам, пані Марія. До побачення. До зустрічі.